Синулечка мій. На кого ж ти мене саму залишив? Та нічого, синочок, скоро я з тобою буду. І його з собою заберу. Темрява його поглине.
Валюш, ну тримайся. Ну що ж ти таке говориш, Валечка?
Забере його темрява. Вона всіх поглине. Усіх.
Допоможіть мені, будь ласка. Мені дуже не щастить в коханні.
Аліна. За гороскопом риби, рік вогняного щура. Дерево горобина, камінь алмаз. Риби-щури завжди все приймають близько до серця, дружелюбні та відкриті. Часто через свою довірливість потрапляють у неприємності. Це чорна горобина. Візьміть її в долоню і потримайте у руці. Горобина – це ваш тотем, і він допоможе мені ясніше побачити вашу ситуацію. Розсипте її сюди. Я бачу, ви закохалися, але це кохання неправильне.
Я ж кажу, мені не щастить. У мене є подруга дитинства, Свєтка. Вона мені як сестра. Я завжди думала, що ніхто і ніщо між нами ніколи не стане. Аж поки в її житті не з'явився Андрій. Привіт!
Привіт.
Я так рада тебе бачити.
Я теж.
А що це за обнімашки? Алінка, ти що, до мого Андрія залицяєшся?
Свєтка, та я ж...
Алінка, ти дурочка в мене. Я про тебе в житті такого не подумала. Ну, пішли.
Пішли. Допоможіть мені позбутися цього кохання. Я взагалі не розумію, як так сталося. І Андрій зовсім не схожий на тих чоловіків, які мені зазвичай подобаються.
Дайте мені якусь річ, яку ви носите близько до тіла.
Сережка підійде?
Так, давайте.
Що було, що минуло, що є, що прийде. Покажи, розкрий, всю правду на серці відкрий. Слово моє камінь, віра моя вогонь, сила моя вода. Хай буде так. Правильно, що ви до мене прийшли. Ось бачите, ваша сережка почорніла, а це означає, що на вас чатує смерть. А чому, зараз подивимось? Небезпека йде від цього хлопця.
Від Андрія? Як це?
До нього вас морок притягує.
Морок?
На Андрієві лежить прокляття, і воно немов темрява розпускає свої щупальця і захоплює всіх, хто поруч із ним.
Ви зможете мені допомогти?
Це заговорена вода. Зробите так, як я скажу, і морок спаде. Але запам'ятайте, і ви, і усі, хто поруч з Андрієм, у смертельній небезпеці.
Ви праві. У мене останнім часом суцільні неприємності.
Щоб сказати, чому за Андрієм полює морок, мені потрібна його річ. А поки її не принесете, тримайтесь від нього якнайдалі і подругу попередьте, бо ця темрява вас обох за ним потягне. Аліна не наважилася хвилювати подругу, яка була вагітна від Андрія. Перш за все, вона мала позбутися нав'язаного кохання і провести ритуал.
Всі химери мене лишать, як сонечко встане. Як сонечко встане, журба перестане. Як журба перестане, так серце відкрию. І очі побачать, чого не бачили.
Аліна зробила все, як я й казала. Тієї ночі вона побачила дивний сон.
Я так довго чекав на тебе.
Алінка, то до тебе.
Привіт.
Привіт.
Пробач, що я так без попередження.
Та не вигадуй. Тим більше я до тебе збиралась. Сідай.
Дякую.
Чай будеш?
А, так, не відмовлюсь.
А чому ти така пригнічена? Сталося щось?
Та навіть не знаю, як сказати. Вчора вирішила помити вікна. Відкрила вікно. Підсковзнулася і ледве не вилетіла в це вікно. Думаю, фіг з цими вікнами. Потрібно якось відволіктись. А тут Андрій повернувся, хотів зачинити вікно. Перечепився через відро. Коротше кажучи, виходжу, Андрій на підлозі, все обличчя в крові. І це тільки вчора, а таке через день. Хоч сиди й не ворушися.
Світ, я саме про це і хотіла з тобою поговорити. У мене така ж сама чорна смуга, і я пішла до ворожки.
І що?
І виявилось, що нам всім загрожує смертельна небезпека. І це все через прокляття Андрія. Треба взяти одну якусь його річ і віднести до ворожки.
Так, ем, чекай. Припустимо навіть, що існує якесь прокляття, і всі мої негаразди через Андрія. Але ти тут яким боком?
Я те саме в неї спитала. Кажу, ну ми ж з ним не пара. Чи це все через мої почуття до нього? А вона каже, то не почуття, то морок.
Почуття? Ти? До мого Андрія?
Ні. Ну, тобто, тобто так, він мені подобався, але я ж кажу, це морок. І я вже зробила ритуал, і ти маєш це зробити. Тобі треба пити, ми повинні...
Який морок? А, я зрозуміла. Ти вирішила мене налякати, щоб я пішла від Андрія, а ти швиденько зайняла моє місце? Крутий план, подружко.
Світ, почуй мене, я не кохаю Андрія. Це все через прокляття. Я, ти, Андрій, нам смерть, розумієш?
Я тебе зрозуміла. Я тебе почула. Знаєш що, моя мила? В наступний раз, коли вирішиш зазирнути на чужого чоловіка, вигадай історію краще. А дорогу до мене й до Андрія забудь. Дякую за чай.
Світ, зачекай! Світ!
Мій ритуал подіяв. Аліна зрозуміла, що ніколи насправді не кохала Андрія, але переживання за життя подруги не давали дівчині спокою.
Алло. Алло, привіт. Алін, давай пропустимо ту частину, де я кажу, що ти мала рацію у всьому, і разом сходимо до цієї ворожки.
Світік, щось трапилось? Ти мене лякаєш.
Я ледь не втратила дитину сьогодні вранці. А перед тим мені наснився сон. Дуже поганий сон, Аліна. Мені страшно. Давай зустрінемося в парку на нашому місці і звідти поїдемо до ворожки. Якщо ти не хочеш, я сама до неї поїду.
Ні, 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 я буду. Десь, десь за годинку буду. І візьми будь-яку річ Андрія, ворожка попросила. І ми впораємось. Все буде добре.
За годину Аліна приїхала на призначене місце, але подруги там не було.
Алло.
Аліночка, мені подзвонила мама Світочки. Андрій та Свєта потрапили в аварію. За них з Андрієм зараз борються лікарі.
А дитина?
Дитинку лікарі не змогли врятувати.
Я вас благаю, допоможіть мені врятувати Світу та Андрія. Вони зараз в реанімації. Лікарі кажуть, що стан погіршується.
Візьміть колоду до рук, закрийте очі і в деталях уявіть Андрія. Тягніть карту. Тепер уявіть Світлану. Тягніть карту. Тепер думайте про себе. Давайте карту. Можете відкривати очі. У вас і Світлани є щось спільне, те, що вас лякає.
Сон. А Свєтка мені розповідала, що, <clears throat> що їй наснився якийсь дивний сон. І мені теж сниться якийсь хлопець. Він мені подарував квіти, які потім обернулися вінком.
Це не просто сон. До вас уві сні приходить покійник, він кличе вас з собою. Саме від нього йде пітьма, яка затягує вас трьох.
Але чому? Я ж навіть не спілкуюсь з Андрієм.
Сядьте рівно і закрийте очі. Намагайтесь уявити всі невдачі, які з вами траплялись останнім часом. А я буду шукати, чому прокльон і досі на вас впливає. Закривайте очі.
Ай.
Ось вам і підказка. Саме цією рукою ви брали якусь прокляту річ. Згадуйте, яку знайдену річ останнім часом ви брали до рук.
Була така.
Аліна згадала, як два місяці тому вона дуже поспішала додому. Автобуса довго не було, і дівчина вирішила спіймати попутну машину.
До Кириловської підкинете?
Давай швидше, бо тут не можна надовго зупинятися.
Дякую, що зупинився. Я на цій зупинці майже годину стирчала, і автобус наче крізь землю провалився.
Та я просто не міг проїхати повз.
Дорогою молоді люди роззнайомились. Водій виявився приємним і доброзичливим хлопцем.
А це ритуальний автобус?
Так. Підробляю інколи.
А можеш зупинити, будь ласка? Це ж була фотка Андрія.
Саме ця світлина й була проклятою. Такі речі ні в якому разі не можна брати до рук.
Я не знала,
Але, на жаль, морок до себе притягнули. І ваша закоханість, так звана у Андрія, теж прийшла через цю світлину. Цю світлину прокляла жінка, бо на його руках кров.
що він зробив.
Він винен у смерті сина цієї жінки. Материнське прокляття зняти дуже складно.
І що тепер робити?
У вас майже не лишилось часу, аби врятувати себе, подругу її коханого. Щоб це зробити, принесіть мені саме ту світлину, яку ви взяли до рук в автобусі.
Де ж я її тепер знайду?
Без цієї світлини я не зможу зняти прокляття. Ви маєте діяти. І швидко. А зараз я вам зроблю амулет попередження. Аліна була першою, хто узяв до рук прокляту світлину. І тепер її життя було у небезпеці. Адже прокляті фотографії несуть найбільшу загрозу тим, хто першим до них доторкнеться після накладення порчі.
Силою слова, твердістю духу покажи шлях дотепер невідомий. Пов'яжіть цю нитку на руку і не знімайте її. А коли нитка почорніє, час, аби зняти прокльон, спливе.
Це значить...
Так, це означатиме смерть. Повернувшись додому, Аліна дізналася від мами, що стан Світлани та Андрія погіршився. Дівчина увесь вечір намагалася знайти в інтернеті контакти водія ритуального автобуса, але безрезультатно. А вночі Аліні знову наснився жахливий сон.
До завтра.
Вранці Аліна побачила, що нитка на руці почорніла майже повністю. Зрозумівши, що відлік пішов на години, дівчина вирішила їхати до ритуальних бюро особисто. Тільки у третій похоронній агенції їй пощастило, і вона нарешті побачила той самий автобус.
Стас, ти мене пам'ятаєш?
Так, звичайно. Як же я міг тебе забути?
Стас, допоможи мені, будь ласка. В той день в твоєму автобусі я знайшла фото.
Так, залишила його на сидіння, а потім пулею вилетіла з автобуса.
Так, вибач, а де зараз це фото? Воно мені дуже потрібно.
Ти знаєш цю людину?
Я не можу тобі пояснити всього. Але просто повір, що мені буде дуже погано, якщо я його не знайду.
Ну, я не можу допустити, щоб тобі було погано. Всі забуті речі ми відносимо на склад, там вони зберігаються. Раптом хтось по них прийде, от як ти зараз. А якщо по них ніхто не приходить, речі спалюють. Ходімо зі мною. Знаєш, я добре пам'ятаю той день, коли в мене залишилось це фото.
Хлопчику мій, синочок. Маша, як же ж так? Цей виродок дав хабаря і думає, що йому все минеться і може знову вбивати на своєму авто. Він пішов від людського суду. Від Бога не сховається.
Я його прокляла.
У мене й досі мурашки по шкірі від того дня. Зараз в Іванича спитаємо. Андрій Іванович! Андрій Іванович!
О, Стасік, привіт! Ти б з дівчиною до парку пішов, а не тут екскурсії водив.
Та ми по справах. Треба річ одну знайти.
Так я сьогодні все спалив. Ось що лишилось. Ну, ви подивіться, може, вам пощастило.
Дякую, Андрій Іванович, дякую. Ми зараз тут пошукаємо, а потім я коробку віднесу. Ви йдіть.
Ну, щасти, молодь.
Так, давай. Здається, я знайшов. Це воно?
Так, це воно. Дякую тобі. Ти мій рятівник. Дякую. Ну все, я побігла.
Чекай, якщо бути рятівником, то може вже до кінця. Давай я тебе відвезу куди треба.
На ритуальному автобусі? Ну що ж, вибору в мене немає. Поїхала.
Поїхали.
Я бачу, вам погано.
Дуже. Таке відчуття ніби кудись затягує. І нитка, вона майже вся чорна.
Ви принесли те, що я просила?
Так, так, звісно. Ось вона, ця фотографія. Я благаю вас, врятуйте нас. Якщо складно мене, то хоча б Світу з Андрієм врятуйте.
Зараз я проведу ритуал, який знищить зв'язок між вами та прокльоном. А далі вже знімемо прокльони з ваших друзів. Покладіть на світлину ту руку, якою ви підібрали її в автобусі. Повторюйте за мною. Від прокльону звільняю, шлях пітьмі перерізаю.
Від прокльону звільняю, шлях пітьмі перерізаю.
Захищаю від біди, відтепер і назавжди.
Захищаю від біди, відтепер і назавжди.
Вам і вашій подрузі більше нічого не загрожує.
А що з Андрієм?
Він винен у смерті людини. І покарання за свій вчинок він обов'язково понесе. Але від прокляття я його звільню.
Вогонь палає, прокляття зникає. Заховую, закопую в землю суху, в прірву бездонну. Прокляття більше немає. Смерть йому більше не загрожує, але покарання за свій вчинок він все одно отримає. Дорогою додому Аліна зателефонувала до лікарні і дізналася, що стан Світлани та Андрія стабілізувався.
Так, дякую. Дякую вам. Так, так, до побачення.
Аліна!
Привіт.
Привіт. Знаєш, мені сподобалось бути рятівником. І я подумав, може, тебе треба ще від чогось врятувати.
А що? Може, мене і треба рятувати. І якщо я зараз не вип'ю чашечку кави, то...
Я все зрозумів. Я вже готовий до подвигів. А знаєш, тут за рогом є така класна кафешка. Пішли.
Пішли.
Аліна та Станіслав будуть разом. Хлопець закінчить навчання і знайде престижну роботу. Після втрати дитини Андрій та Світлана розійдуться. На жаль, я бачу, що на Андрія чекає погане майбутнє. Він намагатиметься заглушити совість алкоголем, і це призведе до швидкої смерті чоловіка. Між людиною та її зображенням існує міцний енергетичний зв'язок. Перед тим, як комусь показувати чи виставляти свої світлини у соцмережі, треба провести наступний ритуал із наговором. Сядьте навпроти свого зображення і візьміть в праву руку гострий ніж. Уявіть, що перед вами і вашою фотографією нитка, яку ви перерізаєте зліва направо, читаючи наговір. Тінь не моя, то не я. Не моя доля, не моя воля. В дзеркалі на мене не подивишся, у воді мене не зловиш. Таким чином, вже ніхто не зможе заподіяти вам зло через світлину.